Доброго дня шановним підписчикам. До вашої уваги хочемо показати нашу роботу, хто за нами слідкує, хто дивиться за моєю сторінкою. Всі наблюдали попередньо, розробляли замовлення ось цього козирька. Даний козирьочок іменний, під фірму зроблений з логотипами фірмами та їхньою назвою фірми. Козирьочок розроблений по замовленню даного <clears throat> замовника. Вносились корективи, вимальовували козирьок разом з замовником. Тому, коли ви мені присилаєте мільйон фотографій з інтернету, а ось так, а ось сяк, все в ваших руках, хлопці. Як захочете, так і зробимо. Попередньо ми це наложимо на машину, покажемо, який воно буде мати вигляд, і запускаємо в роботу. Тому, кому цікаво, звертайтесь, працюємо для вас з повагою Mir Tuning. По даному авто робимо з, повністю звіт, що було виконано по цій машині. Козирьок. Козирьки різні варіації, різні е, можна робити під покраску нержавійку. Зараз е, в планах роздумуємо зробити чорний матеріал під фарбування. Але трошечки поки, хлопці, притормозимо, бо ви там такі умні коментарі залишаєте, що наші розробки, які ми робимо, дуже швидко попадають в руки конкурентів і вони їх перемальовують. Тому поки, поки нержавійка у нас в продажу, і ми показуємо те, що ми зробили, те, що ми виконали. Міняти дизайни, міняти написи – це все в ваших силах. Під даний козирьок буде робитися підсвітка, підсвітка буде керуватися з салону через контролер. Буде підсвічено логотипи і буде підсвічений надпис. Тому, кому цікаво, звертайтеся, з повагою Mir Tuning, працюємо для вас. Ось він в плані, як він виглядає по машині, по габариту кабіни.